Доступне житло. Більше двохсот сімей отримують субсидії наступного року. Вісім факультетів, дев'яносто кафедр, більше десяти тисяч студентів. Головний виш республіки святкує день народження. Їм завжди у нас пошана. Спецрепортаж до Дня літніх людей. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Загрозлива статистика із дня в день. Ковід атакує, антирекорди нової хвилі, плюс двісті сімдесят дев'ять хворих напередодні. Більше смертей тільки цього тижня ковід забрав життя двадцяти чотирьох людей. Багато важких хворих. Столиця ковід-госпіталь ер ка ел відкрили всього тиждень тому, завантаженість дев'яносто п'ять відсотків.
Пока приостановлено поступление к нам.
Поки призупинено надходження до нас, тільки пацієнти критичні або важкі надходять за швидкою допомогою.
Только пациенты, которые критические либо тяжелые, поступают по скорой помощи. Основная сейчас госпитализация идет на другие госпиталя, учитывая, что мы были более загружены в первые три дня.
Основна госпіталізація в інших шпиталях з огляду на те, що ми були завантажені в перші три дні.
Надеялись, что новой волны не будет, но она все-таки как-то показала себя, что заболевание есть, и причем он в геометрической прогрессии.
Сподівалися, що нової хвилі не буде, але вона показала себе. Зростання захворювання є, причому в геометричній прогресії.
Зараз в середньому двісті хворих на добу. Епідеміологи кажуть, четверта ковід-хвиля накрила Pridnestrovie.
Рост наблюдается в связи с несоблюдением санитарно-эпидемиологических требований.
Зростання спостерігається у зв'язку з недотриманням санітарно-епідеміологічних вимог.
Это ношение масок, это дезинфекция, это все-таки соблюдение дистанции как минимум одного-полтора метра.
Це носіння масок, дотримання дистанції як мінімум один-півтора метри. Але і зараз той період, коли на вулиці змінюється погода, і це період загострення усіх хронічних захворювань.
Ну и, конечно же, сейчас тот период, когда на улице меняется.
Це період гострих респіраторних захворювань.
Ковід став ще небезпечнішим. Хвороба протікає важко, вірус не щадить ні дорослих, ні дітей.
Если раньше в основном тяжелые, тяжело протекало заболевание у людей старшего возраста, сейчас поступает и сорок, и сорок пять, и тоже протекает заболевание тяжело.
Якщо раніше важко протікало захворювання у людей старшого віку, то зараз надходять і сорок, і сорок п'ять, і теж захворювання протікає важко. У нас троє дітей, найменша дитина три рочки, ну, слава Богу, протікає у легкій формі.
У нас трое детей.
Ось ми зараз тільки почали госпіталізувати дітей.
Самый маленький ребенок три годика. Ну, слава богу, протекает.
Більше пацієнтів на кисні, без цього неможливо дихати. До госпіталю цілодобово везуть балони. Ковід четвертої хвилі має нові симптоми.
Боли в мышцах, в суставах, головные боли, плюс рвота, тошнота, жидкость, организм теряет.
Біль у м'язах, суглобах, плюс блювота, нудота, рідкий стул. Організм втрачає сольовий склад і рідину, це теж недобре.
У МОЗ кажуть, зараз в госпіталях тисяча двісті ліжок, цю цифру можуть збільшити вдвічі. Найгірший сценарій, коли пацієнт потрапляє відразу в реанімацію, тоді шансів на порятунок в рази менше. Важливо вчасно звертатися при перших же симптомах, тоді ковід можна перемогти.
Житло для молодих. Державна програма з підтримки працівників бюджетної сфери діятиме і наступного року. Про це говорили на засіданні уряду. Забезпечення власними квадратними метрами молодих фахівців – завдання президента Вадима Красносельського.
Держава продовжить вирішувати квартирне питання. Наступного року понад дві сотні молодих сімей зможуть отримати держсубсидії на придбання житла в іпотеку. Програму з підтримки молоді запустили цьогоріч. Завдяки їй видали сто шістдесят три сертифікати. А новосілля вже відсвяткували п'ятдесят сімей працівників бюджетної сфери.
Я неоднократно говорил о том, что поверю до конца в успех этой программы, когда э, первые семейные пары молодые э, заедут в свое собственное жилье.
Я неодноразово говорив, що повірю до кінця в успіх цієї програми тоді, коли перші молоді сімейні пари заїдуть у своє житло. Тому що до цього моменту це все папери, закони, моменти. Важливий результат.
Потому что до этого момента это все бумаги,
І вже п'ятдесят сімей обзавелися своїм житлом і там проживають.
Допомога держави – це безповоротні субсидії в розмірі десяти, дванадцяти, чотирнадцяти тисяч доларів. Сума в залежності від складу сім'ї. Видають лікарям, педагогам, працівникам центрів реабілітації для дітей, співробітникам ем ве ес та Міноборони.
была проделана.
Фонд підтримки молоді є соціальною програмою розвитку і невід'ємною частиною проекту бюджету. Була проведена велика робота щодо аналізу того, як працює ця програма, які потреби на наступний рік. За дорученням президента ми доповнюємо періодично категорії до закону, щоб більше громадян могли скористатися програмою з доступного житла.
Так отримати держсубсидії зможуть і працівники додаткової освіти. Спеціально для них більше тридцяти квот. Всього ж на реалізацію програми у дві тисячі двадцять другому потрібно двадцять мільйонів рублів.
У Дубосарах ще одним власником житла стало більше. Іван Кірсей сьогодні отримав ключі від квартири. Її купила Дубосарська держадміністрація.
Сегодня у нас очередное радостное событие.
Сьогодні у нас радісна подія. Ми реалізуємо державну програму придбання житла для дітей-сиріт і тих, які залишилися без піклування батьків. Придбали двокімнатну квартиру і урочисто вручаємо ключі від неї. Вітаємо! Це ваше власне житло. Щоб ви жили, розвивалися, у вас вже є двоє дітей. Щоб було ще більше діток і радували вас.
Щасливий володар двокімнатної квартири. В руках ключі, заповітні двері і ось воно довгоочікуване власне житло. На нього він чекав шість років.
Красивая, шикарная квартира.
Красива, шикарна квартира. Навіть меблі залишили. Дружині сподобалося.
Іван народився в Дубосарах в багатодітній родині, сімейна драма і будинок-інтернат села Паркани. Після одружився, відслужив в армії, отримав професію кухаря. Працює в Дністровську в ресторані. Дружина з двома дочками живе в Дубосарах у бабусі. Тепер Іван шукає роботу в Дубосарах, щоб жити з родиною у власній квартирі.
Дети еще не были.
Діти ще не бачили. Ще трохи докупимо меблів і через місяць переїдемо.
За державною програмою забезпечення житлом дітей-сиріт в Дубосарах цього року придбано дві квартири.
Без черг, походів по кабінетах і сидячи вдома за комп'ютером. Електронний уряд продовжує розвиватися. Багато послуг переходять в електронку. Наступного року їх стане ще більше.
Записатися на прийом до лікаря в кілька кліків. Це стане можливим вже наступного року. У Мінфіні кажуть, послуга буде популярною. З'явиться вона на порталі Держпослуг.
Надо ускориться по всем этим направлениям.
Треба прискоритися за всіма цими напрямками.
Вопрос крайне
Питання вкрай важливі. Нагадаю, що спрощення порядку надання послуг громадянам, юридичним особам є частиною стратегії розвитку, затвердженої президентом. Це питання на особливому контролі в глави держави, тому рухатися вперед потрібно більш динамічно.
Планують перевести в цифру і послуги Мінсільгоспу і Мінфіну, наприклад, отримання патенту підприємця та свідоцтво самозайнятого. Всього у двадцять другому в електронку можуть перейти шістнадцять послуг.
На что хочу нацелить? На то, чтобы
На що хочу націлити? На те, щоб послуги розміщалися на портал не заради самого процесу. Ви прекрасно знаєте мою позицію. Ще раз її хочу продублювати. На порталі може бути менше послуг в абсолютному вираженні, але більше тих, які реально затребувані нашими громадянами. Тобто одна послуга – одне рішення проблеми для людей. Потрібно було ходити по кабінетах, помістили послугу на портал, не потрібно ходити. І, звичайно, вони повинні мати відносно масовий попит.
Для цифровізації потрібні й нові комп'ютери. Підрахували приблизно дві тисячі. Планують купувати їх поетапно. Говорили і про створення багатофункціональних центрів. Там допоможуть тим, у кого немає доступу до порталу Держпослуг. Відкрити багатофункціональні центри планують на базі відділень пошти. У наступному році все пропрацюють детально.
Головний виш Pridnestrov'я святкує дев'яносто перший день народження. Сьогодні про П Д У знають у Росії, Україні, Молдові, Європі і не тільки. Вісім факультетів, дев'яносто кафедр, сімнадцять науково-дослідних лабораторій, а ще музеї, культурно-лінгвістичні центри, наукові спортивні секції. За кожною цифрою безцінний досвід, колосальна праця і допитливий розум. Вже за традицією у студмістечку молебень святій мучениці Тетяні, покровительці студентства. Її ікона – пензля московських художників, дар архієпископа Тираспольського і Дубосарського Сави.
Хочется.
Хочеться, як завжди, побажати Божої допомоги у вашій нелегкій праці. І свята великомучениця Тетяна молила Бога дарувати вам перш за все духовні сили, щоб ви продовжили свою працю, навчаючи наших дітей.
Не просто дітей, а вже повноцінних студентів, бо саме вони – серце вишу. Сьогодні їх більше десяти тисяч.
Конечно, впечатляет такие масштабы университета, не только строениями, но прежде всего его студентами и профессорско-преподавательским коллективом.
Це, звичайно, вражає такі масштаби університету не тільки будівлями, а й перш за все його студентами, професорсько-викладацьким колективом. Університет на підйомі, звичайно ж, сповнений сил і творчої енергії.
Университет на подъеме, конечно.
Свій дев'яносто перший день народження Держуніверситет зустрічає у всій красі. Як завжди, урочисто і святково, тільки локація нова.
Выступление готовили еще с лета.
Виступи готували ще з літа. Ми вибирали пісні, дуже ретельно готувалися.
В день народження і нагороди Марію Васильівну відзначили орденом трудової слави. Вона віддала серце й душу університету. тридцять п'ять років пліч-опліч з головним вишем держави.
Я вообще благодарна всему коллективу.
Я вдячна всьому колективу. Одній все зробити неможливо без колективу, тому ми завжди разом робили все з колегами. Це наша спільна заслуга.
Свято тривало цілий день. Студенти віддалися йому наповну, адже пари сьогодні скасували. В сьогоднішньому червоному календарі ще один важливий день. У золоту осінню пору вся увага громадськості до людей похилого віку. Їх мудрість завжди затребувана в суспільстві. Вони приклад для молодих, їх наставники і хранителі традицій. Саме з такими словами вийшла на вулиці Кам'янки молодь. Невеличкі подарунки, квіти і крапелька уваги людям, скроні яких давно посріблені роками від молодіжного крила Кам'янського відділення Загальнопридністровського народного форуму.
Спасибо. И вам самое главное тоже здоров'я, щоб були ви всі хорошо училися і умно були, були умні дітки.
Держадміністрація і Рада народних депутатів на тижні вітали зі святом пошани й добра ветеранів Великої Вітчизняної війни, Ради ветеранів, працівників тилу. А молодь знайшла добрі слова для всіх людей похилого віку, хто трапився цього дня на вулицях міста.
Днем добра и уважения.
Спасибо, вам здоровья.
Спасибі вам здоров'я за те, що ви турбуєтесь за нас, що допомагаєте, що піднімаєте нам настрій.
Наша акція спрямована на те, щоб люди похилого віку відчули, не відчували себе самотніми. Свого часу вони багато зробили для нашого міста. Зараз у багатьох діти від'їхали за кордони, у когось взагалі немає рідних. І такою невеличкою акцією ми хочемо нагадати людям похилого віку, що вони не самотні, що ми їх цінуємо і поважаємо.
Ввечері в міському сквері героїв для людей похилого віку з концертною програмою «З мудрістю в серці, з молодістю в душі» будуть виступати творчі колективи районного будинку культури. Для шановних глядачів молодь підготувала святкові листівки.
Анатолій Сергійович Хвостик – ветеран Збройних сил, майор у відставці. За плечима воєнне дитинство і велике трудове життя аж до самої пенсії. Досі хвилюють душу спогади про військову службу. Її географія обширна – Угорщина, Забайкалля, Одеський військовий округ.
По тривогі на китайську границю захищати Великий Радянський Союз від китайців.
Кажуть, старість їх дома не застане. Це про Анатолія Сергійовича. Незважаючи на поважний вік, вісімдесят вісім років, майор у відставці і сьогодні веде повноцінний активний спосіб життя.
Как же так, без меня проведут это мероприятие? Я постоянно Дедом Морозом выступаю, детей поздравляю, внуков до школы, соседей всех, одеваю костюм и иду поздравляю.
Пошановувач гарної музики і здорового способу життя. Разом з молоддю виходить на чималу дистанцію марафону.
Головне в цьому віку працювати над своїм мишленням, своїми мріями. І треба знати, я повинен себе гарно почувати.
А ще і взимку, і влітку будь-яку погоду тричі на тиждень, ось уже протягом багатьох років Анатолій Сергійович спішить на зустріч. На зустріч з піснею, з друзями, врешті-решт з молодістю. Він учасник і староста колективу «Тирас».
Немножко надо над собой работать, чтобы мозги немножко не, зас- не застывали, поэтому надо запоминать.
З піснею по життю – девіз Анатолія Сергійовича. Патріотичні пісні, які виконує ветеран, це більше, ніж репертуар. А що саме, дивіться у програмі української редакції «Обрії» у суботу о десятій годині.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам наступного тижня. Зустріч у понеділок о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.